Друзі, запитуйте, який сік порадити при псоріазі. Звичайно, що всі соки наші підійдуть, тому що всі соки містять живі вітаміни, мінерали, які саме засвоюються в природній формі, фітонутрієнти. Але ідеальним соком в такому випадку, ідеальним продуктом буде сік алое вера та вітграс разом. Можна разом вживати в один день, вранці один сік, в обід інший сік. Або, наприклад, відразу дві порції одного соку в склянку вранці вживаємо. Або чередуємо один місяць один сік, потім другий місяць інший сік, тому що вони мають схожі властивості, але закривають різні потреби організму. Саме сік алое вера ми використовуємо Barbadensis Miller, це лікувальний сорт, і він гарно зволожує не тільки зовні. Зовні, до речі, також можна наносити на шкіру, жінкам дуже гарно дбати про своє зволоження шкіри зовні, на оці місця, де псоріаз. Але й краще всього зволожувати шкіру саме зсередини. От алое вера, він зволожує, напитує шкіру зсередини, наш організм. Там багато антибактеріальних, противірусних властивостей, лікувальний, такий він загоює слизову, дуже гарно діє на організм. І в нього є свої фітонутрієнти, такі унікальні. І гарно його доповнює вітграс, тому що вітграс має дуже широкий спектр вітамінів, мінералів, майже всі там вітаміни і мінерали містяться в тій чи іншій мірі. От, і одна порція вітграсу закриває добову норму, добову потребу в вітамінах, мінералах дорослої людини. Тому я рекомендую саме алое вера разом з вітграсом або по черзі чередувати. Будьте здорові!